Вітаю всіх! Попала мені така цікава откритка художника Толкачова сімдесят сьомого року. Е, стоїли такі откритки чотири копійки. Бачимо зверху місце для марки. Якщо є откритка з такого типу маркою, ви ще отримали бонус. Тут бачимо, е, адресати вказуються, йде заповнення самої откритки, а откритка виглядає у нас отак. Ось такого типу, мультяшна. Напис з праздником восьмого марта і три юноші, як бачимо, різного віку, з букетами квітів. Ціни на такі откритки на сьогоднішній день розпочинаються від двадцяти центів такого типу, з малими тиражами, набагато дорожче. Також цінні є откритки такого типу, які довоєнні, можна сказати, післявоєнні і дореволюційні. Якщо у вас є цікаві екземпляри откриток, скидайте фото, деякі я купую. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. А якщо хочете купити чи продати свій антикваріат, гляньте на Віоліті, доволі хороший сайт для колекціонерів. До зустрічі в наступних відео.